Цієї ночі в Дніпропетровську зустріли 17 бійців, звільнених з полону бойовиків. Серед них четверо нацгвардійців, семеро зі Збройних сил України і шестеро з добровольчих батальйонів. Зустріти вояків приїхали не лише рідні й друзі, а й побратими і звільнені з полону раніше.
Мне все кажется, что я сейчас снова проснусь на полке в Донецком СБУ.
За ваш приезд, пацаны.
Это не сон? <laughs> Ударь меня по носу, чтобы я проснулся.
Не верилось, что едем действительно домой. Как-то оно. Ну вот не верил и все. Пока не увидели уже Днепропетровскую область.
У полоні бойовиків військовики провели майже 3 місяці. Двоє з них були пораненими, їх одразу доправили у шпиталь. Серед звільнених бійців і онук Героя Радянського Союзу, 22-річний Юрій Смирнов. Бойовики його звільнили за бойові заслуги покійного діда-танкіста. Лідер донецьких сепаратистів особисто вмовляв лейтенанта перейти на бік ДНР, але марно.
Ну, возили сначала меня по Донецку, к министру обороны ДНР возили. Там он мне минут 40 рассказывал, там, переходить на их сторону. Я говорю: нет, не перейду.
Перемови щодо звільнення були тривалими і складними. Бійців звільнили не в рамках мінських домовленостей, а обміняли стараннями офіцерів Центру звільнення полонених.
Офицерский корпус давно уже договаривается в силу авторитета офицеров, в том, что мы держим слово, к нам пошли навстречу. На сегодняшний день обещано, что состоится обмен 40 на 40.
Наразі в полоні бойовиків, за даними центру, лишається ще 7 сотень наших людей.